Якими були найважчі завдання на досвіді роти?
Найважче було працювати в Часовому Ярі.
Ворог намагається відновити втрачені позиції дуже великою кількістю живої сили. Постійно пхне його піхота, незважаючи на втрати.
По нам працював КАБ, ми знаходились в будівлі, яка складалась з трьох під'їздів. По нам часто, ну там, якимось чином вони вирахували, що ми там знаходимося. Спочатку працювала то ствольна артилерія, то танк, потім скинули КАБ. Коли ми вже всі прийшли до тями, там впевнилися, що ми всі живі, здорові, то до нас виїхала група евакуаційна. І кажуть, ми ледве вас знайшли. Ми кажемо, а що таке? Вони кажуть, ну от в будинку ж було три під'їзди, а залишився тільки ваш один. І так Бог відвів, що КАБ впав на ті два під'їзди, ми лишились живі. І буквально в цей же момент почався штурм. В нас був відсутній зв'язок, треба було це все якимось чином налагодити. Ми добре скомунікували між собою, налагодили зв'язок, налагодили роботу. І в той момент ми відбили штурм ворожий, не запобігли просуванню ворога далі. Тому ну, це було, напевно, от один із таких найважчих моментів.
Вогонь! Добрий ранок!
Був ще один момент, да, я згадав. Теж на Богданівці. Ми ще навіть не поселились, не знаємо, де нам жити, а нам вже задача з 6 ранку працювати. Так як був знайомий район, ми там працювали до цього, ми швидко визначились. Група аеророзвідки, я виставив позицію, ударна група, я вирішив її сам очолити і виїхати з хлопцями на місце, розібратись. Приїжджаємо на ферму, в тому місці, де працювали, прямо в бетонному перекритті такий від ракети діра. Ну, тобто ми зрозуміли, що в попередній раз нас також вирахували, просто коли ми звідти знялись, туди працювала ракета. Я кажу, будемо десь шукати інше місце. І тут починається, тільки починає світати, і починається досить великий рух наших автомобілів. Приїжджають безліч підрозділів, там стугністи, лють, ну, я там побачив велику кількість. Я кажу, ну тут дуже небезпечно знаходитися, знімаємося звідси. Вже не було можливості зніматися на машині, треба було все обладнання нести на себе. Кажу, будемо шукати якесь місце. Теж знайшли закинуту будівлю, непоганий був і радіогоризонт, там і все, почало працювати звідти. І тут по нас почав працювати спочатку FPV вороже, потім мороз ще був десь мінус 18. Ну, відпрацювало вороже FPV, не могло там залітати в ту будівлю, ми прям бачили, як воно взривалося, все. І після цього почав працювати 120-й міномет по нам прицільно, вже більш точно і так досить, досить, досить щільно. Тому що на мене вийшов мій аеророзвідник і каже, подивись трансляцію, ми якраз знімаємо, як вас працюють. І там будівлю, в якій ми знаходились, не було видно, типу, тому що через щільність вогню.
Якась війна. Слава Україні!
В кінці кінців ми залишились всі отак от по принципу двох стін в одному коридорі. Все інше вже було розрушено на той час. Шансів звідти вийти не було ніяких, хоча по рації мені давали команду виводити людей, я казав, що я виведу тільки по темноті, зараз я цього робити не буду. До сусідньої посадки, вона знаходилась десь в метрах 50, під'їхав автомобіль евакуювати, а тут звідти ще один якийсь там екіпаж працював. В нього зразу почав підпрацьовувати 120-й міномет, я зрозумів, що навіть швидко ми звідти вийти не зможемо. І ми почали сидіти в тій будівлі, вичікувати момент, і тут ще один починається ворожий штурм. Рух ворога тоді просто був в нашому напрямку. Ми почали по ньому відпрацьовувати, вдало відпрацювали. 120-й міномет ще більш щільніший. Вони розуміли, що от це, напевно, і ми є, хто працює по руху особового складу, але так дістати нас і не зміг. І потім ми просто замітували тишу, десь годинки дві, і так від нас 120-й міномет відстав, і ми вже тоді змогли висунутися і вибігти.
Яка спеціалізація у фавориту?
Ми керуємо майже усіма видами безпілотних літальних апаратів, в тому числі ударних і розвідувальних, середньої дальності і ближньої дальності. Тобто за необхідності можемо використовувати дрони дальньої дальності.
Чому у роти саме така спеціалізація?
Вона виникла в зв'язку з явною необхідністю спеціалізованого підрозділу, який би проводив ударні та розвідувальні місії за допомогою дронів. Це досить ефективно. Коли я був командиром розвідки, ми перебували в різних відрядженнях. Я втрачав там своїх побратимів, в тому числі мої побратими отримували поранення через застосування дронів. Я бачив вплив дронів на полі бою, і я зрозумів, що це досить ефективно, може працювати в обидві сторони. А в подальшому я звертався до вищого командування з пропозицією, що необхідно в Чернівецькій бригаді окрема рота, яка буде займатися суто ударними дронами. І так співпало, що дійсно ввели по штату таку роту, і мене призначили. Сама рота створилась по документам 1 листопада 2023 року. В жовтні я вже проводив роботу там по рекрутингу, по пошуку засобів для роботи і так далі. У мене був костяк, колектив з нашої роти розвідки, яким я все озвучив свою ідею, сказав, що хто хоче зі мною, я всіх беру, перенавчитесь, хто не вміє. Для того, щоб зупинити ворога або виграти війну, треба якомога більше знищувати.
Більше на сьогоднішній день, ніж дрони, не знищує ніщо. І я це пояснив нашим товаришам, що ми маємо помститись за наших побратимів.
Які напрямки пройшла рота?
Ми були майже в усіх гарячих місцях, там Бахмутський напрямок, Курський, Оріховський, Куп'янсько-Лиманський, Торецьк, що там у нас ще було? Ну от такі основні напрямки, де от завжди там щось дуже гаряче, ми там.
Який з них був найважчим?
Ну, Куп'янсько-Лиманський напрямок, там навіть третя штурмова шуткує з нас, що там кілхаус такий, типу, ну, ворог прямує до нас постійно, регулярно і не шкодуючи людські ресурси. І там багато і полонених завжди було, і вбитих, і вони йдуть там по трупах прям своїх товаришів, але все одно йдуть вперед. Я не знаю, яка у них мотивація, там кредит погасити чи як, типу, ну, тобто там просто жахливо прям навколо. Там, ми там дроном пролітали, нараховуємо просто там справа зліва 38 трупів, це на досить короткому відрізку.
Наразі у вашій роті служать 109 бійців. Яким був відбір?
Для мене було важливо, щоб люди були вмотивовані, щоб вони віддавались повністю. Я скажу так, що на сьогоднішній день там позиції операторів дронів – це ціль номер один для всіх засобів ворога. Однією з умовою у нас і зараз, здається, в анкетах це питання є. Чи готові ви завтра виїхати на фронт? Дійсно, в мене були люди, які я брав з інших підрозділів, вони казали, все, супер, а от на фронт я більше не хочу їздити. Я кажу, ні, ну так воно не працює. Ця рота сама бойова має бути. Дисципліна – це наш основний лозунг. Взагалі, я вважаю, що дисципліна в житті – це одне з найголовніших, що може привести до якогось будь-якого успіху в будь-якій сфері. Звичайно, людина, якщо має шкідливі звички, вона має про них забути. Хлопці займаються спортом, навіть ті, хто не займався раніше. Дисципліновані, мають розпорядок дня, навчаються, розвиваються. Я пояснював постійно, що закінчиться війна, ми всі чоловіки, ми маємо бути успішними завжди. От після війни дисципліна, яку ми отримаємо тут, ви отримаєте, вона вам допоможе. У нас мобілізованих зовсім маленький. Ну, дивіться, формально мобілізовані маємо на увазі, тому що якщо їх просто їх зловили на вулиці і привели, у мене таких, можливо, один або два військовослужбовці. Всі інші просто от, вони або підписали контракт, або мобілізовані були на початку війни, коли контракти не підписували.
Чим відрізняється "Фаворит" від інших рот?
У нас один з там, ну, вище середнього, скажімо так, рівнів забезпечення на рівні всього ЗСУ. Що стосується там дронів, комплектуючих, всяких деталей. Моя особиста думка і бажання, щоб хлопці взагалі не витрачали коштів, які вони отримають в якості додаткової винагороди, а надсилали їх сім'ям.
Звідки забезпечення у роти?
У нас є ряд своїх, скажімо так, волонтерів, які допомагають. Є ряд людей, які Не байдужі до ситуації в країні і допомагають роті. Ну, збори це там, наприклад, напевно, 1-2% це всього бюджету, який рота використовує в своїй діяльності. На нас забезпечує 107 бригада на сьогоднішній день досить непогано, тобто там багато необхідного ми маємо.
Чому важлива медійність підрозділу?
Для хлопців це теж деяка мотивація, коли їхню роботу показують у новинах. Медійність, вона, перше, ну, дозволяє набирати людей постійно. Тобто ми збільшуємося, ми сподіваємося, що, можливо, у нас з'явиться шанс стати батальйоном. Тоді у нас виникне ще більше вільних місць. І саме от одна із основних цілей у нас це під час нашої медійності, це щоб люди хотіли в нас служити. Ну і саме банальне – це допомога благодійних організацій.
Якою є ідеологія фавориту?
Знаєте, ідеологія роти в нас все ж таки, якщо глибоко подивитись і там підслухати наші розмови, вона все ж таки полягає в конкретно великому знищенні ворога. З цією ненавистю ми вирішили не боротися, дати їй волю. І як би це не звучало, але лозунг нашої роти – як можна більше вбивати.